Джерело на небесах – чудовий молитовний центр, який побудований з офіри сім'ї добродія Володимира Міськевича, що на Золочівщині. Про ідею створення, цілющість води та про освяту центру дивіться у сюжеті з паном Володимиром Міськевичем. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає це місце і чи справді тут цілюще джерело?
Цілюще джерело, бо так по переказах старших людей, так, там от, дівчата знають, там сусід їх давно споконвіків, то вони до тої води їх притягувало, вона має якісь такі цілющі властивості, та вода. І так джерело так називається на небесах. Та, і потім воно так запіднепало, я вирішив то відновити, щоб було, забули за нього.
А що для вас особисто означає це місце?
Назва «Джерело на небесах» і бідне було для мене. Воно бідне було, і стоїть питання облагородити його було як. О, щоб те бідне, назва «Джерело на небесах» і бідося. І стоїть питання облагородити, от я і почав з того місця я почав ту його оборот. А потім вже пішло і пішло, там на долину, от і все.
А розкажіть, що вдалося тут збудувати?
Матінка Божа, так, мусить бути так, мусить де водичка, то все. Там далі <laughs> той басейн, типу як овеча купель така є в Біблії. Дальше там, ну, решта я такого там мусив накрити, бо там вода збирається під вербою, треба було то накрити. Все, решта квітки дівчатів, краса, то, що вони роблять, і все, ну, от таке. От так. Просто стояло питання, бідне було, і я думаю, як-небудь, але не знав, що воно так вийде і прийметься. А було дуже, ну, хащі, верби і нічого зовсім. Дівчата підтвердять. І я думаю, яке-небудь, ну, щось буде, так? Якесь, щоб не таке вже бідне. А вийшло якось нормально, приймилося. Все. І тоді почали люди їхати, це вирішив, треба було далі то доблагороджувати. І пішли, вирішила думка з хлопців на мене зробити хресну дорогу. І зробили ми знизу хресну дорогу сюди, Голгофа, три хрести, от так ми то.
А скільки часу тут працюєте, облагороджується місце?
От 3 роки тому ми почали ту. А потім трошки був якийсь переривчик, потім приплив людей був і вирішив дооблагороджувати. От і ми от взялися за хресну дорогу.
А люди приїжджають сюди тільки місцеві чи бувають і інші здалека?
Бувають молитовні групи, бувають дуже багато людей.
Не то, що багато, дуже багато. Я там поставив один туалет, бракувало, я мусив другий ставити, тому що молитовна група приїхала, після того вже черга. І мене обстановка ставила другий туалет ставити, розумієте? Тому що людей багато.
А поділіться планами на майбутнє. Що ще плануєте зробити?
Майбутнє то буде, ясно, що на тим не стається, ясно, що то буде центр серйозний, але то вже я старий, то вже буду, я думаю, будуть допомагати мені мої діти. Вони такі трошки мені поможуть, я думаю. А ясно, що то не установка, то ясно, що ще буде. І я рахую, то ще такий маленький фундаментик, я думаю, такий невеличкий фундаментик для того, що ми то плануємо, що має бути. Ну, але то час, обстановка, бачите.
А розкажіть, будь ласка, про подію, яка відбудеться у понеділок.
Ну, в понеділок буде посвящення того всього комплексу. Я трошки не, знаєте, якось так не, хлопці мені то все підкажуть, що зовсім воно не так, бо там в тих рекламах все так повно написано меценатів, добродіїв, вже до такої файної речі готової, вже чи дуже багато, знаю, багато. Хоч я в нікого не взяв, ні одної копійчинки. Все за мої кровно зроблені гроші. Все. Але вже назбиралося, знаєте, назбиралося багатько. Вже меценати, добродії, вже хто не знає, тільки хто не є там, вже там вже всі причетні до того. А фактично брехня, фальш. Ото саме більше мені таке і мене, і моїх хлопців. Ті, які гірку ту робили, тяжко робив, бо вони тоді, все. А їх перемножує тако на ноль. А не то не ви, то вам то таке. Ото саме більше болюче є наш час, коли Україна, можна сказати, в вогні, де об'єднуватися і молитися, а тут брехня, фальш, брехня, фальш, маніпуляція. Ото саме страшніше наш час. Ну, але що зробити? Такий світ, маємо, що маємо, маємо, що вартуємо.
Джерело на небесах, на якій території знаходиться? На Вороняцькій чи Залісся?
До Залісся, це Залісяцької парафії, Залісяцької там, як то називається, сільради, чи як то називається, все. Ну, але,
А про доїзд сюди, які дороги, яким способом можна сюди потрапити?
ну, основний доїзд, щоб там спокійно їхати, тільки на Залісся, Ясенівці, Залісся і ту. 800 метрів від тої дороги, там, де того знака, де є знак Залісся, сюди 800-900 метрів. Все. Ті автобуси приїжджають всі ті екскурсії, то туди їдуть, закону туди. Щось хотів раз там туди пустив, чи там автобус поламався, або таке от таке. А в основному всі, які екскурсії їдуть, молитовні групи, то їдуть всі тою от стороною. Нема там такої дороги, але там дорога буде поважна з часом, просто може ще й того року поважна дорога, но ну, не дається рада, розумієте, отако всього, все.
Хто допомагає вам працювати у цьому молитовному куточку?
Помагають працювати дівчата з Вороняк, там, вони там не, ну, в крайні хати там. І от, то Марусина бригада, то Маруся і то їх ланка, ланкова, вона ланкова, тої бригади.
А я Галя, друга Галя і Ганя. От.
Так, нас сьогодні тільки є четверо, тому що ми тільки ставимо квіти, прибираємо, а якщо ми садимо, якщо ми обсаджуємо, нас є дуже багато. В загальному у нас є тут сьомеро дівчат, які коли скільки треба, стільки нас їдеть. Є багато більше нас тут. Ну, я сама тут нічого не в силі зробити, якщо б не мої дівчата. Якщо б дівчата не допомагали, то я тут безсильна, тому що тут є дуже великі об'єми, дуже, дуже багато праці. І дуже багато обсаджено, і дуже багато.
А звідки берете квіти? Чи з дому, чи закуповуєте?
Трохи з дому, трохи закуповуємо. Ну, багато закуплених квітів, шувар, русатники, залежно, яких треба квітів. Я сама вирощую квіти, сама торгую квітами і маю справу з квітами, і за то, що треба, тоді привозимо то.
Дизайнери, архітектори і майстри. То все на них тримається, на них трималося, на них і тримається. Так от, бо якось повезло, що такі козачки попали мені. То і вони то день і ніч до місяці, часом деякі речі мені до місяця висилають у телефонах, доробляли, доробляли світлом. І мені висилають, що робота зроблена, припустимо, розумієте? Все. Все, я вже всі ті вже хоч, бо то так легко все, навіть, знаєте, як той, там дощ ходить, там ще щось таке, отаке, а то треба все робити часом. І так скоро робити. Так, козаки то ще треба.
А що побажаєте нашим глядачам?
Приїжджати сюди, віддихнути. Вода цілюща, тишина, птахи співають, віддихнути, набратися трошки енергії.